Доброго дня! Сьогодні даю дуже якісний і класний рецепт напою, який буде основовуватися на кумкваті, який ми привезли з Італії. Я думаю, що ви бачили, як я показую, як ми його збираємо. От такий контейнер, він має чотирнадцять літрів, тут є половина кумквату. Тобто сім літрів ми додаємо кумквату на таке тридцятитрьохлітрове відро. Чому так ми робимо? Ви можете додати і менше трошки, але от іменно по насиченості буде іменно той напій, який буде відповідати якості. Даємо мороженого двісті, двісті п'ятдесят, триста грам кизилу, тобто це залежить від кизилу. Добавляємо одну, одну літру, літр один малини і йошти. От бачите, йошта тут є та чорна, прямо з листочками, теж морожена. І додаємо один літр отаких ягід гумі. Зараз я ще їх висиплю. О. Чому я вам даю такий рецепт, іменно якщо людина має такий варіант, коли ви достанете ті всі інгредієнти, ті всі ягоди, ви зрозумієте, наскільки це все класно і наскільки це все якісно виходить. Зараз я тако чуть-чуть зверну донизу. І додаємо оцей, дивіться, яка тут, який тут настій внизу вже получився. Це ми заливали його водкою. Я думаю, що ви бачили, що я показував. І тому кумкват спокійно доїжджає без всяких там нюансів. О. І тепер, от дивіться, ви маєте отакий заміс е, дуже якісних інгредієнтів і заливаєте повне відро. Е, бажано, щоб ви робили це цукровим спиртом, розбавленим до сорока п'яти градусів. Чому сорок п'ять градусів? Тому що тут багато є вологи ще в ягодах. І вона ще його розбавить, той алкоголь, і ви на виході получите тридцять вісім сорок градусів. У вас получиться ну просто суперова настоючка. Такої настойки ви от в реаліях ніде не получите. Чому так багато кумквату? Іменно сам кумкват, він дасть настільки такий м'ягенький і наскільки класний, е, от іменно такий післясмак і самий аромат тому напою, що е, ну, е, просто такий напій е, користується дуже великим попитом і е, І я думаю, що якщо ви хоча б один раз таке зробите, то ви реально оціните, от наскільки це все класно. Ви можете робити, в принципі, якщо вам е, купляти оцей такий кумкват, тобто в магазині, вони зараз трошки дешевший кумкват, е, подешевів в магазинах нас, двісті п'ятдесят гривень можна взяти за кілограм, е, то ви можете зробити собі пропорції менші. Е, тобто я все, е, там буде, ну тобто ви знаєте, що от на, я вам даю на тридцять три літри, ви собі поділите, так, щоб, е, якщо у вас буде там, допустимо, ємкість там десять літрів чи три літра, і ви тоді зробите дуже класний, і ви от іменно тоді оціните от той, той смак і той. Ми такі напої даємо влітку. Тобто вони в нас навіть на сайті не розміщені, тому що в нас люди просто їх забирають з-під рук. Але ви попробуйте один раз зробити, і ви оціните, наскільки це все класно. Зараз заливаємо це сорокап'ятиградусним розбавленим спиртом і видержуємо хоча б місяць. Після цього настоючка наша готова, фільтруємо, розливаємо в пляшки і просто кайфуємо. До зустрічі!